Тема шістнадцята. Як справи? Так, ми цікавимося один у одного, як справи при зустрічі, телефоном і, звичайно ж, у сучасному листуванні. Питання «як справи» кожен із нас може почути за один день щонайменше декілька разів. Але як правильно реагувати на це запитання? Чи справді всім цікаво, як у нас справи? Чи варто щоразу в деталях та подробицях описувати те, що відбувається у вашому житті? А може, краще якось на це питання взагалі віджартуватися? Ми маємо запам'ятати, що щирість і глибина вашої відповіді залежать від глибини стосунків, в яких ви перебуваєте з даною конкретною людиною. Якщо це ваші родичі чи близькі друзі, і ви навіть маєте здогади про те, в якому контексті зараз прозвучало оце їхнє «як справи», то можете відповідати максимально відверто. Тобто ви можете як розповісти щось важливе, так і відмовитися відповідати без особливо кучерявих реверансів. Якщо це ваші знайомі, з якими вам просто час від часу приємно спілкуватися, можете додати у свою формально ввічливу відповідь трохи жартів, але в межах пристойності. На питання «як справи» можна відповісти, приміром, «Я гублюся у виборі між чудово і неймовірно». Якщо ж сакральне питання про ваші справи ви почули на світському заході від малознайомої людини, то відповідати потрібно лаконічно і красиво. Прекрасно, дякую. В такому вишуканому товаристві інакше просто й бути не може. Підсилити прекрасність моменту можна, зробивши комплімент місцю, де зібралися гості, господарям дому, погоді або словам людини, яка щойно публічно виступала.
Так що відповідати на запитання «як справи» дійсно не просто варто, а обов'язково потрібно. Щоправда, не варто вдаватися до подробиць, якщо ніхто не ставить уточнюючих запитань. Досить ємної, короткої, а іноді й жартівливої чи оригінальної відповіді. Характер відповіді диктує вона, її величність, доречність. Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!